Ми грали з Адою Миколаївною матір і доньку. Ми грали одну людину. Масштаб особистості цієї пані незбагненний. Вона як вітер, вона як сонце, вона як дощ, як сніг, як річка.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях заслужена артистка України Світлана Орліченко. Вітаю вас!
Доброго здоров'я!
Ви сьогодні запалювали сцену Жовтневого палацу із іменинницею, із нашою чудовою Адою Роговцевою. Це чудовий спектакль. Сьогодні маса задоволення. Я просто не можу передати словами, які у вас емоції.
Знаєте, про що я шкодую? Що я жодного разу не бачила цю виставу. Що мені не вдається подивитися на це збоку, сісти в глядацьку залу і насолодитися так само, як насолоджувалися сьогодні ви і багатотисячна зала Жовтневого палацу. Це, це якесь таке диво, яке трапляється комусь раз в житті. І мені воно трапилось. Це диво Ада Миколаївна. Ми колеги з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це дуже багато років. Потім ми стали друзями, потім ми стали родичами. І ми живемо пліч-опліч, і я абсолютно щаслива. Ні в кого немає такого партнера, як у мене. Ніхто на сьогоднішній день не може так пишатися, як я пишаюся дружбою з Адою Миколаївною. Можливо, це не скромно. Можливо, можливо. Але це такий кайф пишатися дружбою з Героєм України, з народною артисткою Радянського Союзу, народною артисткою України Адою Миколаївною Роговцевою. І знаєте, масштаб особистості цієї пані незбагненний. Вона як вітер, вона як сонце, вона як дощ, як сніг, як річка. Вона неосяжна, вона прекрасна. Я люблю її.
Я сьогодні весь спектр її характеру, її почуття гумору відчув на собі. Тому що іноді от запитую серйозні речі, вона раз і починає жартувати. Потім так, ні, я скажу серйозно. І, і я навіть не знав себе, як поводити, тому що ну, ти не знаєш в цю хвилину, що вона далі скаже, що вона зробить. От, я думаю, вона так само весь час і в житті і Водис?
Майже завжди, майже завжди. Е, те, що їй жахливо, те, що їй огидно, вона перекручує, що їй дивно. Вона дивується, як таке може бути в житті, як такі люди можуть жити поряд з нею на одній планеті, як таке взагалі може бути. А те, що їй до серця, те, що вона любить, вона обожнює, вона завжди говорить дякую, вона ніколи не пройде повз, аби не сказати доброго слова. Вона, вона чудова, вона прекрасна.
Ви сказали, з дев'яносто шостого року.
Так?
А скільки взагалі п'єс, ну, вистав, можливо, якісь там у вас іще були з нею творчі тандеми?
О, о, і не одна, і не одна. Ми грали з Адою Миколаївною матір і доньку. Ми грали одну людину. Це е, «Рожевий міст». І з різницею в сорок років ми грали одну людину. Е, «Мости округа Медісон» е, – це американський бестселер, і знято кіно, і Меріл Стріп отримала свій Оскар. Ну, власне, «Мости округа Медісон» ми граємо втрьох. Меріл Стріп, Ада Миколаївна і я. Грали свого часу. Е, Вася має подзвонити. Е, дуже багато назв. І це будьте як вдома. І це так, так щемливо і так приємно, і щоразу е, е, це по-новому. Тобто ніхто не повторюється. Навпаки, оскільки наша пара е, ну, може комусь набриднути, то ти, ну, ти не лежиш просто так і не плюєш в стелю. Ти вигадуєш щось, бо тобі буде соромно, якщо один і той самий глядач, який тебе любить, прийде і в новій роботі побачить те саме, що він уже бачив. Це не цікаво.
То імпровізація завжди присутня.
А як же? А як же? І довіра. І е, те, що я вчуся в неї. Так, це правда. Вона мій вчитель, вона мій майстер.
Сьогодні під час вистави була повітряна тривога. І от я розумію, коли ви входите в роль, і тут треба встати і піти в укриття. Чи важко потім от повернутися і знову ту хвилю піймати?
Ні, ні, це моя робота. Ні, це не важко. Важко людям зараз на передовій. Їм важко. Важко зараз Залужному, який знає, скільки вже полягло дітей, його дітей, бо він е, усім військовим як батько. От їм важко. Важко не їсти три тижні.
Важко не пити на нулі, якщо якесь мудило приїхало і випило всю твою воду, а я знаю, що таке є. От там важко, а тут не важко. Тут ти просто чекаєш завершення повітряної тривоги і дякуєш пану Залужному і Збройним силам України і всім Пе Пе О. Ні, це не важко.
Як, на вашу думку, українцям легше пережити війну?
Е, не знаю, бо війна – це кома. Ми зараз всі без винятку знаходимося е, в стані абсолютної коми. Бо якщо людина не знає е, своє майбутнє і вона не може його планувати, то це, м, це гіперстрес. Я не знаю, у мене немає відповіді. Я так само нервуюся і так само е, сама не своя, як і всі решта. Але, знову ж я наголошую, нам тут, в Києві, не страшно і не важко. Важко всім хлопцям на передовій. Тому бережи їх, Боже, бережи їх, Боже. І дай Боже нам виграти цю війну якомога швидше.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.